Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, десь 3 тижні тому, будучи гуцулкою Оксеною, я давала репортаж з львівського вернісажу. Поруч зі мною був гуцул Іванко і грав всій Україні дуже файно на трембіті. А сьогодні я на своїй рідній буковинській землі, у центрі Чернівців, на вулиці Кобилянській. Сьогодні 9 листопада 2022 року. І я в дуже піднесеному настрої. Сьогодні величезне свято для кожного українця – День рідної української мови і української письменності. Адже мова – це кров нації. Без мови нації не буває. Ви знаєте, є багато націй, які не мають своєї власної мови. А нам пощастило, у нас своя рідна і ще яка солов'їна. Коли лунає українська мова, дійсно просто занурюєшся в неї, як у приємний фльор, як аромат парфумів. Вона дійсно солов'їна. А наші українські пісні – це просто щось неймовірне. А скільки пісень виникло саме тут, тому що тут поруч, на Кобилянській, колись за мого дитинства була музикальна біржа. До речі, я покажу, трошки перетнемося. Ось саме тут для наших мешканців, буковинців, які зараз за кордоном живуть, ось тут була музикальна біржа. І тут, коли я дитиною з мамою шпацірувала додому на зупинку Боженко, я кожен день бачила молоду, стрійненьку Софію Ротару, Табачника, Агашкіна, Мозгового, усіх наших зірок-зірок. Це люди, які нам дарували і дарують неймовірні пісні. Чого варті тільки пісні Вакарчука? Кожен ранок мій починається з пісень Вакарчука. А яка гарна українська пісня у виконанні неймовірної грузинки Нано Катамадзе, Ніно Катамадзе, моєї подруги, величного патріота своєї країни і людини, яка дуже любить Україну. І так, сьогодні день нашої мови, це день гордості нашої. Сьогодні кожний день, кожний рік в цей день пишуть диктант. І усі люди перевіряють, хто не байдужий до своєї мови, перевіряють себе на знання саме мови, орфографічних потенційно помилок або ні, орфографічних і пунктуаційних. До речі, моя мама, якій 84 роки, кожен рік в цей день пише диктант і можу навіть похвалитися, що в неї взагалі немає помилок. Я думаю, що мій результат, якби я в цьому приймала участь, був би набагато гірший. Але хтось пише, хтось доносить інформацію, всі ми робимо одну власну справу. І так, День мови і письменності. З усім цим я нас всіх вітаю. А ще сьогодні День працівників культури. Всеукраїнський, наш національний день працівників культури. Ну, я просто вітаю всіх моїх друзів, тому що і працівники філармонії, і театру, і у Чернівцях, у Києві, у Львові, і працівники бібліотек, музеїв. Це все мої друзі, це все спільне оточення. І ми дійсно усі робимо одну спільну справу. Несемо нашу культуру, любов до нашої культури у світ.
Ще сьогодні День любителів народної творчості. Це так само свято, яке безпосередньо пов'язане зі мною, тому що я так шаную наших майстрів і усіх людей, які несуть нашу автентику у маси. Сьогодні і зараз до вівторка на вернісажі на Кобилянській, 53, виставка з фондів музею «Під відкритим небом». І там саме буковинське автентичне вбрання, предмети вжитку. Дуже гарно, дуже цікаво. В мене звідти є репортаж, трохи згодом я його виставлю. Так що такі неймовірні сьогодні свята і все в одному дні. Усіх вітаю, шануйте нашу мову. Де б ви не були, не забувайте її. Одягайте наше народне вбрання. Кому поталановило, у кого є автентика, це добре. У кого є сучасні ремейки, це теж добре. Любіть наше, пишайтеся нашим, дорожіть наше, несіть наше у світи. І це наш внесок в перемогу, в нашу українськість. Тримаємо стрій, все буде Україна! І з усіма святами вас, з любов'ю до вас, з центра Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!